Так, вот, все. Стрім почався. Всім здоровченко, мої любі друзі. Як завжди, з вами я, Артемон. <clears throat> І в нас почався стрім. Так. Багато хто не буде на стрімі, ну то таке. Потім наберуться перегляди. Ну, коротше. Сьогодні я буду стрімити ігру під назвою Block Strike. Вот. <clears throat> Ще й пробачте, що не було стріму минулого разу, бо я їхав. Вот. Коротше. А ми починаємо грати. Потім я, можливо, як я вам казав, Діагональ Hell або Red Bull. Залежить. Коротше. Так, давайте будемо грати охотників. Тоже прикольний режим. Зайшов кудись непонятно куди. Ем... Вот, ага. Понятно, вот, все. А. Добре, все. Е, має тепер мене все буде чути, все чітко, все буде чітко. Коротше, дивіться. Тут от така от ігра. Тобто це такий режим, що ніби треба от такого от, ну, типу щось міні-ігор. Треба ставати, забирати це, як то його, зброю і вбивати, типу, там противників. Во, ви бачили тільки що баг. Це один п'ятнадцять версія. Бага не пофіксило. Вот. Вот, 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 так, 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 так. Ага, тут один такий патрон. А щоб вбити когось, потрібно цілих два патрони. О, валимо, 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 валимо. Фух, добігли. У нас тепер є така от пушка. <clears throat> Собственно, собственно, що? Напевно, зараз ми всіх їх вб'ємо. Так, от якось так. Це дуже прикольний режим, вот. <clears throat> А, перезарядка, тихо-тихо, ховаємось. Веде. А, прибили Дані Го. Ах. Дані Го, виходи, я знаю, що ти тут. Коротше, давайте добивайте його. Нас лишилося тільки троє таких от ех, синіх. А. Коротше. Дані Го трус. Та такой. О, все, easy, easy, катка, easy. Тепер біжимо, біжимо, біжимо. Помінявши оружие. І зараз побачите, що в мене в руці дві. Я за червоних. Вообще чітко.
О, якраз мій кіт. Вот, все, все, все чітко. Все good, все чітко, все good, чітко. Вот там вот чуваки, їх дуже багато. Це мухи. Люди, це мухи. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Люди, сюди назад, бо тут, бо там, короче, жесть буде творитися, і мене Данік Го прибив. <coughs> Чуть не прочитав, як Данік Гопнік. Да. Короче, вот таке от. О, він, напевно, м, лишився, лишилося ще скільки червоних? Один. Ну, таке собі хочу сказати. О, все, easy, easy катка. Для синіх, звісно. Хочу бути синім, будь ласка. <clears throat> Вот. Все. Easy. Чекай. Ух, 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 вони мені зразу знесли. Чо? О, підвисає двіжок Unity. О. Хто не пам'ятає Diagonal Hell? Я знімав її, оцінив, її тепер оптимізували і зробили цілу купу скінів. Вот якось так. Там все good, все чітко, все буде чітко. Чувачки, давайте біжіть. Так. Я тут вообще переховуюся. Ура! Я вижив! Ту-туру, ту-ту-туру, ту-туру, ту-ту-ту. Так. Короче, починаємо знову. У нас тут. Я прокакав пульку. Да. Тепер нас червоні будуть заїдати. Вот. Біжимо, біжимо, біжимо! І, у нас сотка. У нас сотка, молодець. Давайте біжимо, біжимо, біжимо. Давай, біжи, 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 біжи. Чувак, чувак. М-м, прибили. Погано, все погано. Я вже бачу, що нас вже хтось дивиться. Якщо я не помиляюсь по таких даних, та, і хтось лайк поставив. Молодець той, хто поставив лайк. Я кажу, багатьох моїх підписчиків не буде, бо вони поїхали до, ба- до бабуся з дідусем. Ну, якось так. Ну, коротше.
Так. Зараз я знову за синіх і я беру ножик. Цю пушку мені на всяк випадок, якщо там хтось один лишиться. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ліземо, ліземо, ліземо. Аби нас ніхто не побачив. А, замітили, замітили, тихо. М-м, прибили. Жалко, вообще не чітко. М-да. Короче. Потім ми ще, ще всякі в ігрі іграшки. Кажу іграшки. Ігри пограємо. Вот. Щоб це я так раптом швидко стрім зробив. Короче, бо мене попросили підписчик один. Короче, якось так. І в нас лишаються два вирішальних матчі. Хто же виграє? Він виграв. Турелька. Турелька. Короче. Зараз ми йдемо через цей хід. Пробачте, в мене трохи будуть соплі. Ну, коротше, то таке. Опанганам. Опанага, оп. Замітили, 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 замітили. І ніхто. Ніхто, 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 ніхто. Так, так. Easy катка. Вообще easy катка. Easy. Був один лише червоний. Добре, скільки нас? У, нас багато. Коротше, зараз ми просто біжимо. От якось так. Коротше, що я замовк? Коротше, одним словом. Ігру Diagonal Hell я сьогодні, може, і це як то його на стрімі пройдемо. Іх! M L G король. Ми її, коротше, на стрімі пройдемо. Ой. Коротше, в смислі Minecraft P, у мене ж це як то його. <clears throat> У мене ж не Minecraft P. У мене ж Block Strike. Уй-йо! Я так настрашився цієї реклами, боже мій. О. Чуть серце не видернулось. Коротше. І я не перейшов. Виходимо, виходимо, быстро, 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 быстро. Добре, добре, добре. М так, я йду подивлюсь, що в мене взагалі стрім загрузається. Загрузається. Я це якось взагалі дивним-дивним говорю. Вот, вот. Мої відоси. Мої відоси. Нема? Нема? Нема! Перепрошую. Перепрошую. Коротше, Red Ball чотири. Продовжуємо, будемо грати в Block Strike.
От якось так. Power by Unity. Я знаю то, що у обновленні п'ять нуль добавлять два нових режима. Непонятних. <clears throat> Так, зараз ми підемо на, як то його, не на міні-ігри, а на зомбі-вишку. Зомбі-вишку. п'ятдесят плюс п'ятдесят, сто. Сотка. Подключение. <coughs> Понятно, сервер забаганий. Зразу виходимо. Будь ласка, тільки не тупа реклама. Ура, нема реклами. Так, короче. То-то-то-то-то-то. Зомбовиживання. одинадцять, десять. Е, може тут? Як ви думаєте? Походу, та, все, тут вообще все чітко. Так, подивимося пару штучок. Я взагалі зараз зроблю так, щоб мені було легше нажимати. Так, настройки. Управління, настройка кнопок. Так, добре. Чат тут, ця штука тут. Цю штуку взагалі величезну зроблю, бо я нею дуже часто користуюсь. Так, пульку я переношу сюди, приціл тут. Трохи його підбільшу. Міняння пушок тут, вот. Так, тепер все good, все чітко, все good, чітко. А ну напишіть, стрім в мене лагає чи ні? Добре, скільки лишається? Ще пару чоловік. О, зомбі-победителі. Вообще чітко, зомбі виграли. Так. Я знаю одну топничку. Топничку, вот. Але ви, а ви ч-ч, не говоріть про неї нікому. Нікому в цілому світі. Нікому, ніколи, ні про що. Вот вона. Славнозвісна ничка. Короче. <clears throat> О. <clears throat> Якраз можу тут собі направити все, як має бути. Все. Я все собі вже направив. Вот. Тепер мені чітко. Так. Міняємо на ножик. Чувак, ти нас палиш! Дімка лол. Дімка лол. Дімка лол. Він нас палить, він нас палить. Тихо, тихо, тихо.
Ха, чувак не знає, як до нас зайти. А-а-а. Короче. Тихо, тихо, тихо. То на зомбі біжить. Зомбі! Зомбі, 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 зомбі. І йо, їх тут не один. Я просто тупо на словах придумаю собі щось непонятне. Короче, там закриті двері. Ні, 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 я вас умоляю. Дайте мені трошки ще би трошки прожити. Нет, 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 там закрито все. Короче, чітко, все гудо, чітко, все гудо, чітко. Я думаю, за мною вже ніхто не біжить. Не біжать. Какашка. Так, короче, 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 короче. Ні, ніхто не більше не біжить. Ура! Я lucky. Короче, я вам зараз покажу супер топничку. Люди, це просто круте. Я сам придумав цей реп, короче. <clears throat> Я його придумав на ходу. Короче. Зараз я вам покажу топничку, в якій вас ніхто ніколи не знайде. Вот вам примір топнички. Фух, чуть не злився. Стрибайте сюди і маєте топничку. Більше ніхто ніколи про це не дізнається. Бо ця топничка просто топ. Блін. Якийсь тупий мене реп, от seriously. Ти куди зомбі приводиш? А ну, геть, геть. Молодець, молодець, чітко, чітко, чітко. Бінго. Ого. Так, все good, все чітко, все good, чітко. Короче. Так, чуть, чудик, чудик, чудик. А ну прочь, прочь. Прочь, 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 прочь. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха. Так, хто у нас лишився? Угу. Нас четверо. Окей. Так. О, чувак. Добрий день. Давно ми не бачились, Дімка Лол. Може, я вас зараз трошки угрохаю? Будь ласка, тім. Добре. Ще троє чоловік. Найк якийсь, ще хтось. Так, може, вони десь тут? Десь сказали вниз. Вниз. Може, вони тут біля бази зомбі? Ні, нема біля бази зомбі. Коротше. Де вони можуть бути? У мене є. У мене є предположення. Де вони можуть бути? Ну, в принципі, один. Ну, це не точно. Оп! Дай мені керамбітик. Чувак, добрий день. Добрий день, я хочу у вас замовити один керамбітик. Дякую, дякую. Що ви. Я вам тут, коротше, покакаю трошки. О, а тепер все чітко. О, обмін пішов. Так, тут нікого. Так, де ще цей, ще цих два вандала? Майже як сандал.
Уй. Ніжно. <clears throat> О, чувак собі закрився. Ха-ха-ха. Хто полак? Хто полак? Полак. Хто поляк? Я, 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 я. Я бачив, що тут один, коротше, чувак отако йшов. Але тут нікого немає. Хто рус? Ок. І все? О, українці! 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 Ура! <clears throat> О, а от і всі. А я розлежався, я крутий чувак, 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 чувак. Оп! Да. Тепер знову біжимо, біжимо, біжимо. Run, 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 run. Я на мусоран. <clears throat> Походу, я зараз стану зомбі. Ну это не точно. Тихо, брум, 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 брум. Ага, кік два із дванадцяти. Так, беремо ножичок. Нажимаємо. Тепер йдемо до брум-брум-брум-брум. Біжимо, біжимо. Є, все good, все чітко, все good, чітко. Є. Понятно, понятно. Я тут, короче, дивним способом просто вилітаю. Короче. А, боже мій, боже мій, кол... Боже мій, яка красотища. Чувак літає. Давайте по, по... аплодисмуємо. Тихо. Тан, тарададан, тан, тан, тарададан, тан. Батя спінер. А, вони розламали двері, вже думав, якогось угрохав. Ну, короче, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания. До свидания, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания, до свидания. Да. І лишається якихось два игрока. Хоп, ні. Хто поляк? Хто поляк? Признавайтеся, пишіть в коментарях. Чи як їх там. Да. Все не чітко. Я там когось синього бачив. Короче, по балабану, ну я. Ну, як туди попасти?
<clears throat> Короче, брум-брум-брум-брум. Короче, не звертаємо на це уваги, короче, до побачення. Так. О, зомбі-победителі.
Артемчик стрім знімає.
Короче, люди.
Зараз я пошукаю.
Нова карточка. О, як ви тут?
Артема,
Що?
треба, щоб ти магніт пошукав і знайшов, і мамі відніс.
Я не знаю ніякий магніт.
У мене у цьому має бути іграшка. Ти знаєш,
Я не знаю.
Артемчику мамі треба на мені. Алло?
Короче, це вас не стосувалось, так що.
Я стрім знімаю відео.
<coughs> Ой, зараження вже почалося. Нас ніхто не дивиться. Звалюємо, звалюємо, звалюємо звідси. Я зараз на хвилиночку перерву стрім, бо мені треба буде зараз піти кудись. Ну це ненадовго, я скоро вернуся. А, за мною вже женеться зомбі, зомбік, зомбік, зомбік. Да. Маціой, маціой. Десь на пару хвилиночок. От якось так я відлучуся. Там нікого, там нікого, там нікого, там нікого, там. Синій, я тебе знайшов. Уа-а-а-а. Давай, тім, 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 тім. Тіма, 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 Тіма. Які ви всі наївні. <laughs> Короче. Easy. Так. Я десь на п'ять хвилиночок відлучуся від стріму. Потім назад вернуся. Оп! Ух ти, як підвисає! Уа. Короче, у п'ять нуль буде новий двіжок. Думаю, він буде сто раз кращий. А, п'ятнадцять відсотків. Ах, як я цього не хочу. І лишається. Є, easy, easy, easy. Ну добре, стрім зараз на п'ять хвилиночок відключу. І зараз я вернуся. Па-па. На пару хвилинок.